Вітаю, ми у улюбленому клубі Львова Саньков. Сьогодні тут буде красиво та спекотно, тому я не сама заручаюсь підтримкою своєї подруги, співачки Мії. Цього разу Саньков усіх на халяву шампанським від партнера заходу бренду «Золота балка» пригощає і масу атракцій готує. А все тому, що саме зараз вибиратимуть найкрасивішу дівчину клубу «Міс Саньков Весна». Я бачу, ти в бойовому настрої.
Абсолютно, ти знаєш, цього року, як ніколи, дуже модно обирати найкрасивішу, найкращу.
Так, ти знаєш, ти мені сьогодні допоможеш. Давай сядемо і визначимо наші обов'язки.
Давай.
Ми придумали, сьогодні для вас ми працюватимемо двоє.
Так.
По черзі. Тому що дуже багато сьогодні цікавих людей, я так розумію, багато буде цікавих подій.
А, багато цікавих харизматичних особистостей. Я поки сюди...
Я вже зауважила.
Так, я просто не могла втриматися. Я думаю, що ми, а, ми домовилися з Оксанкою, що сьогодні ми обиратимемо лозунг, фірмову, а, можливо, іншу назву Санкофу або фірмовий якийсь сленг для Санкофу.
Давай, як починаємо працювати, хто перший працює, кому, до, кому дістанеться цей мікрофон?
Давай старі, як старі добрі часи.
На, на чувачі?
На чувачі, давай. Ну все, Оксана.
А я тоді відпочиваю. Мія розпочинає працювати. Чи відпочивати, це, по-моєму, все одно.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ну що ж, я завоювала вас, виграла цей шанс на кілька хвилин опинитися в царстві камери ен те а і просто неймовірної аудиторії клубу Саньков. Ну що ж, ми починаємо сьогодні. З вами разом буде Оксана Гнатишин і я, Мія. Ну що ж, я гарантую вам незабутній вечір. А я вже нагадувала, що сьогодні Саньков збирає найхаризматичніших, найкрасивіших королев. І королеви не тільки ті, що будуть на подіумі, а ті, що прийшли їх підтримати. Сьогодні зі мною Крістіна, Юля і Юлічка. От, які для вас критерії краси? Так, яка дівчина повинна перемогти?
А, ну, для мене критерій краси – це таки природня врода. Якщо дівчина мила, ну, з першого погляду можна побачити. Якщо подобається, то подобається і все.
У нас надзвичайно харизматичний юнак, звати його Євген. Женечка, скажи мені, будь ласка, які для тебе критерії краси на сьогодні?
Ну, дівчина повинна мати гарну фігуру, вона повинна бути харизматична.
Ну, гарно себе поводити на сцені, посміхатися, від неї повинен бути позитив.
Ти закоханий?
Так, я закоханий.
Твоя дівчина відповідає твоїм е, па- параметрам краси?
А, я скажу більше, що я на своїй дівчині вже одружився, і у нас все чудово.
Супер, супер. Ну що ж, дякую. Ми біжимо далі шукати ще більше нових вражень і нових емоцій. І хто знає, можливо, ми дізнаємося думку про те, що ботокс це таки погано, а можливо, навпаки, підтримуємо, що в двадцять років дівчата намагаються вдосконалювати себе, і, можливо, це насправді є правильна думка. Поїхали. Одне діло цікавитися, що думає про красу вісімнадцятирічний а, юнак, а зовсім інше питатися успішного, красивого, харизматичного мужчину. Що для вас краса, Григорій?
Як...
От дивіться, яка різниця. Григорій зразу думає.
В моєму розумінні краса, в принципі, це і душевна краса, це в першу чергу. А потім де вже візуальна краса, так? Якщо немає душевної краси, немає зовнішньої краси.
Саньков Клаб представляє.
Я не знаю, який чоловік зараз просто йому не заздрить. Заздрять просто усі мужчини в цьому клубі, в цьому залі. А, міс Весна, міс Саньков. Усе чесно?
Все чесно.
А який критерій?
Критерії, ви знаєте, різні, адже в нас багато кількість, велика кількість журі. По-перше, а по-друге, кожен з вболівальників може дати свій голос за одну з учасниць, і так ми визначимо переможницю.
А що для тебе краса? Які, можливо, є рецепти? Можливо, зараз дівчатка напередодні конкурсу отримують від тебе якусь феноменальну пораду. От як себе повести, аби завоювати журі, аби завоювати увагу аудиторії?
Ну, перш за все, це бути просто собою, бути відкритою, справжньою, щирою і трішки сексапільності. Ось так от.
Мені, звичайно, цікаво а, запитувати з дівчат, які знаходяться в клубі Саньков, що для них краса, оскільки напередодні конкурсу, звичайно, а, цікаво дізнатися, які критерії для того, аби потім охарактеризувати переможниць. Що для вас краса? Ви така красива блондинка, от що, от що для блондинок краса?
Дуже дякую. Крім зовнішньої краси, звичайно, внутрішня краса дуже важлива. Це, звичайно, банальність, але тим не менше дуже важливо робити добро в світі. And the world peace, as I see, and the conquerors wins. Yes.
Супер, оце нестандартна блондинка, молодець. Ну що ж, ми побігли до дівчаток, зараз запитаємося, який в них настрій, які емоції, чи дуже вони хвилюються. Я певна, що хвилюються неабияк. Дівчатка, як настрій? Прикольно! Я сказала, що вони хвилюються. Як ви думаєте, що може перемогти найбільше? От чим ви можете взяти аудиторію?
Впевнені собі. Усмішкою, очаруванням і гарячим настроєнням.
Е, все? А вона просто зробить отак.
Ну, що для вас краса?
Щира усмішка, справжні емоції, просто красивий зовнішній вигляд.
Ти вважаєш, що ти здатна перемогти, бути королевою навіть України?
Я вважаю, що краса – це душа. І її відкрити – це найважливіше.
Чим ти вважаєш, що можеш перемогти свою конкурентку?
Своєю красою зовнішністю.
Ти вважаєш, що зовнішність, зовнішність – це найосновніше сьогодні?
Ні. Головне харизма і добре себе показати.
Можливо, щось є в тобі, чого немає в твоїх конкуренток. І навпаки, що є в конкурентки, чого немає в тобі?
А, я не проводила социсследований, но я думаю, что все-таки на сцене главное — это умение себя подать.
Я абсолютно погоджуюсь, що на сцені саме головніше вміння себе подати, вміння себе втримати. І головне не опустити свій шанс. Ну що ж, за кілька секунд розпочнеться конкурс.
п'ятнадцять учасниць красунь, які цього вечора покажуть не лише свою вроду, граційність, а й виконують власні коники, покажуть таланти. Дочекаємось. Цього разу усе по-справжньому, по-професійному. Окрім усіх гостей вечірки Саньков клубу, дівчат судять члени журі, серед яких співак Владіслав Левицький, звичайно, Саша Саньков, власник клубу, професіоналки в справі краси лице модельного агентства Топ Моделс Іванна Гнот і Корнелія Готра, міс Львів дві тисячі тринадцять. І ще люди, які знають толк в красі. Загалом на п'ятнадцять учасниць, десять членів журі. Здається, суперечки у виборі найкращої будуть стовідсотково.
Так не хочеться вручати Оксані Гнатишин мікрофон.
Його забрати.
Я вам скажу, що смесь двох брюнеток, звичайно, сильна. Ну, Оксанка, я надзвичайно добра душа, дружня. І скільки я тебе дуже сильно люблю. Тримай.
Віддай. Я наспілкувалась також тут з друзями, поки тебе не бачила. І тепер мені направду вже захотілося попрацювати. Як, як настрій народу?
Е, веселий, е, підтримуючий, надихаючий учасниць, учасницям, конкурсанткам, скажу так, дуже сильно повезло, тому що підтримка, звичайно, велика, такий галас, шум. Е, я думаю, що їм все легко має піти по маслу.
Що цікавого ти дізналась про красу? Якісь нові меседжі, окрім краса, це краса душі.
Ти знаєш, питалась банальні фрази, що для вас краса, чи ви погодились би на ботокс? Скажу, що е, вразило, що це львівський колорит, львівська душа тримає такий консерватизм, знаєш, і всі говорили, що головне прокидатися з хорошим настроєм, головне відчувати в собі таку енергетику, Мати таку моральність, бути надзвичайно душевною, доброю людиною. І скажу, що це тішить. Не знаю, наскільки це можливо щиро, але якщо людина про це говорить, значить якийсь процент в людині це, ну, це існує, отак скажемо.
Мія, я пропоную, перш ніж я піду тепер збирати коментарі на тему, все-таки те, про що ти говорила, якийсь та слоган, що цікаве про Саньков.
Слоган.
Е, покажемо декілька кадрів, як ми буквально нещодавно тут купались, просто купались в піні.
У, мені цікаво, подивимося.
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해, 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아.
Саньков Клаб представляє.
Повертаємось до конкурсу «Міс Саньков». Вихід у ділових костюмах на сцені нічного клубу оригінально і сексуально. А в перервах між виходами красунь публіку розважає шоу-балет «Фортуна Денс».
Ну, я сьогодні прийшов не сам. У мене є товариш, який розбирається в такій гарній жіночій красі. Можливо, більше, ніж я, тому що він...
Владіслав, він одружений, ти не одружений.
Так, так. Ну, я прислуховуюся до його якоїсь думки, тому що я сам цінитель жіночої краси. А Джейкоб говорив, що він дуже добре розбирається в жіночій красі. Не знаю наскільки, тому що він мені підказує постійно, кому ставити п'ять, кому шість.
Володимир, е, як вам дівчата і чи є розбіжності певні в ваших думках і інших людей?
Е, ну, чесно кажучи, розбіжності є, але так, вам скажу чесно, що...
До бійки не доходить, так?
Ну, Левицький багато рішає. Левицький от сидить тут і все рішає, розумієте?
Він рішає чи тільки багато говорить? Ви як партнер, яким чином долучилися і що подарували переможниці?
Ну, ми знімали для цього конкурсу проморолик, коли дівчата робили тут репетиції, а подарунком став, стала фотосесія від одного з найкращих фотографів Львова, це Володимира Іваша.
До речі, у Саньков є новий проект «Мега-дует», ексклюзивний тандем двох профі, фахівців своєї драйвової справи, діджеїв Two Space. Як працюється?
Мега круто! Дякую, Санько!
А наш проект орієнтується на молодь, і ми хочемо а, внести частинку європейської культури а, у наше місто Львова і підняти нашу е, клубну сферу трошки на інакший рівень. Саньков ДБ – найкращий клуб Західної України. Чекаємо вас тут разом з проектом Two Space.
Цікавий мужчина в рожевому, красивому <laughs> костюмі, який мені впав в око.
Морквяному.
Як настрій сьогодні?
Шикарний. Я вражений конкурсантками, всі дуже красиві. Сам неодноразово судив змагання міс, неодноразово був постановником шоу і сьогодні вражений конкуренцією, тому що дуже багато дівчат дійсно сильні в цьому конкурсі. Я вражений цим.
Мені надзвичайно приємно, оскільки я можу відпочити, дати ніжкам волі. От скажи, що за мене зараз такий період е, користування того, що зараз літо, того, що більшість відпочиває, спить до обіду, хтось натхненно працює. Я скажу, що я користаюся завжди цим моментом.
Ти працюєш?
А, так, ми зараз дружньою командою Corporation працюємо над новими хітами, кліпами, і ми використовуємо цей, а, завжди, здавалось би, відпочинковий період, навпаки, на користь творчості. І, можливо, не буду там голосно говорити про один захід, який я планую скоро реалізувати, але скажу, що давно моя мрія була втілити в реальність кілька таких от, зробити цілу програму каверів найвідоміших хітів.
Розкажи трішки, трішки.
І скажу, що не просто переспівок, а зробити реально кавер, і щоб воно звучало професійно, круто, класно, нетрадиційно, по-новому. І я вже рік часу собі мудрую на студію нас Corporation, як це зробити якомога якісніше. І скажу, що це, мабуть, буде цей продукт, який успішно ми займаємося і маркетингом, в тому числі продасться не тільки у Львові, але й в Києві. І хто знає, можливо, ми розповсюдимо наші горизонти ще далі.
Наталя, маю підозру, що у вас одяг також сьогодні від Вічіно, компанії, яка сьогодні є спонсором е- заходу.
Саме так, я теж вдіваюсь в Вічіно, так само, як і наш власник, тобто моя кохана людина.
Ви підтримуєте свій бренд у всіх на всі сто.
Однозначно, однозначно, чи це вечірка, чи це свято, скажімо так, особисте якесь, чи це будний день. Мені дуже зручно, мені імпонує стиль нашого магазину, тому всім раджу, заходьте. Ми жива реклама. Ну, у нас подарунок іде в вигляді е, грошової е, винагороди, тобто ми одіваємо дівчину на тисячу гривень. Вона вибирає собі що завгодно, чи це аксесуари магазину, чи це одяг, чи це взуття, будь-що, що їй сподобається.
У вашому магазині на тисячу гривень можна придбати одну річ чи хоча б дві з сьогоднішніми цінами?
Можна і дві, можна і три, можна одну хорошу, дивлячись, що людина захоче.
Фінальні акорди конкурсу «Міс Саньков» дякують партнерам, які долучились до мегадійства, бренду «Золота балка», модельному агентству «Топ Моделс», майстрам танцю студії «Фортуна Денс Центр», глянцю «Рія», страховикам компанії «Брок Бізнес», магазину одягу «Вічіно», стилісту-візажисту Юлії Шараєвій та усім усім партнерам їх не злічити. Після довгої інтриги друга віце-міс Удовиченко Єва, перша Ірина Перетятко, міс глядацьких симпатій Юлія Феденишин і абсолютна переможниця міс Саньков Весна Юлія Федик. Як відчуття?
Ой, чесно тобі скажу, дуже сильно переживала, але всередині була якась така впевненість, і я дуже впевнено йшла до своєї перемоги, і це в мене вийшло.
Слухай, я бачу тут погляди маси дівчат, які просто готові тебе е, вбити <laughs> чи задушити, якщо чесно.
Ну, що я можу зробити, якщо я така красива?
Слухай, ти не надто <laughs> самовпевнена.
Та ні, я, я пожартувала, звичайно, але я просто була впевнена в собі і рішуче йшла, була сама собою, старалася бути веселою, привітною, щасливою, щирою, головне.
Юлічка, е, попри те, що ти виграла е, номінацію «Міс Симпатій», попри те, що ти отримала ще приз від одного з спонсорів, я бачу, що ти не до кінця задоволена. Ти, окрім того, що ти вмієш красиво ходити на сцені, є професійним діджеєм, так?
Да, я выступала уже в Санькове, кстати, тоже где-то года пол назад.
Вот. По Львову выступаю, по Украине, по России, за границей. За прошлый год я посетила шесть стран. Вот.
Якщо тебе запросить Саньков виступити, не закрадеться обіда, що тебе не обрали міс Саньков, ти прийдеш сюди знову?
Нет. <laughs>
Тобто, якщо запросять, ти будеш тут?
Конечно. Почему нет?
Добре. Я думаю, на одній з вечірок ми тут побачимося, і ти будеш вже не в ролі красуні, ну в ролі красуні, звичайно, також, але й в ролі своїй діджея, так?
Я тоже так думаю.
Друзі, останній раз ми були на міс Бікіні, зараз міс Саньков. Яким чином ще будемо вшановувати красу жіночу?
Ну от Міс Саньков, власне, це цей конкурс, до якого ми йшли і який ми будемо робити краще і краще. Тобто зараз вдалося, зараз ти сама бачила, що рівень піднявся, а Фортуна Денс зажигала, от дівчата, зірочки такі, що просто, просто бомба. Да. Ну і що вдалося, Назар досить скромний, тому що він організовував, от, а я можу його, а я можу його по заслугам оцінити, так що молодчина, молодчина. От. Ну і ми, ми, ми зробимо досить цікавий слідуючий конкурс так само. Ну, ну признайся чесно, чим ти журі підкупила? От, от як ти так от підкупила? От, ну, ну так же не буває, щоб конкурси просто так взяли і виграли.
Мабуть, посмішкою.
А, мабуть, посмішкою. Ну, бачиш. Ну.
Насправді всіх вас запрошуємо вже на майбутній конкурс, це Міс Саньков літо. Сподіваємося, що він вже пройде буквально через півтора місяці. Ми вже починаємо підготовку буквально зараз, тому зустрічайте вже незабаром Міс Саньков літо.
У нас було тиждень підготовки до дефіле, і ми займалися майже кожен день. Спочатку було дуже важко, бо тому що більше дівчат не займалися ніколи модельним агентством, не вмі, не вміли ходити, звісно. Ось, то ми з, ми з ними м- трошки помучились.
Ой, я сейчас растаю. И, и мне лимона побольше, чтобы у меня лицо такое довольное не было.
У нас сьогодні з Мією дилема, ми не можемо поділити мікрофон. Саша, ми, напевно, його тобі віддамо, тримай.
А, а, а я, а, я, я вам буду.
Да, давай, бери в нас інтерв'ю. Е, Саша, ти дозволиш, щоб ми зараз показали картинку, відкрили трішки секрет, що починає клуб Саньков вже з червня. Е, такий грандіозний захід. Можна ми покажемо картинку?
Картинку з задоволенням.
Хочу вас повідомити, що Озерний край стає озерним раєм. Рай для тих, хто любить активний відпочинок, любить не просто валятись на пляжі і пити пиво, а активно займатися спортом, проводити активний час. От все, що починається з цього місточка, це територія Саньков Клабу, Саньков Біч Паті. Все, що починається з цього місточку, це територія активного відпочинку. Зараз ми вийдемо, там є пляж, зараз активно працюють майстри, роблять антураж. Кожного дня з десятої години ранку до десятої години вечора це активний відпочинок. Це єдиний пляж, обладнаний фітнес-залом під відкритим небом. Це буде і акваеробіка, і жим, і фітнес. Це унікальний проєкт, унікальний тим, що тут будуть поєднані е, спортивні змагання, е, активний відпочинок, е, спорт, е, пляжні ігри і е, дискотека ввечері. Е, тобто цілий день на протязі з десятої ранку по десяту вечора вам буде що тут робити і цікаво проводити час. Е, пінні вечірки, е, тематичні вечірки, е, конкурси моделей. Яка специфіка цього відпочинку? По-перше, це відпочинок для молоді. Для молоді, яка відпочиває в нашому клубі, яка активна, яка цікава. Для цього ми будемо робити доставку. Буде ходити мікроавтобус від клубу в Озерний край кожну годину. Плюс буде фіксована ставка таксистів, які теж будуть їздити від клубу до нічного клубу, від клубу до Озерного краю. Тобто, маючи десять гривень, ви спокійно можете добратись на цей пляж.
Озерний край – це мальовниче містечко, яке знаходиться дванадцять кілометрів під самим Львовом. Тут є чудові краєвиди, озера, є найбільший на Західній Україні банкетний зал на триста-чотириста осіб, чудовий готель. В нас є жива риба, яку ми самі вирощуємо натурально. До ваших послуг вірменська, українська та європейська кухня. На, ви можете приїхати замовити живу рибку, яку при вас зловлять, та гостина смачно приготує наш чудовий шеф-кухар.
От саме тут будуть відбуватись наші пляжні вечірки, е, пляжні дійства, які будуть пов'язані з конкурсами краси, е, з е, модельними боями без правил, е, грязьовими боями, пінними вечірками, самим-самим цікавим, що може бути на пляжі.
Отож, перша вечірка вже першого червня. Обіцяють ексклюзивне поєднання відпочинку і спорту, єдиний спортзал під відкритим небом, а ще страви з мангалу, здорове харчування, цікаві конкурси, змагання, дівчата красиві з модельних агентств. Отож, цей унікальний спокійний куточок природи, озерний край вже незабаром, ще раз нагадаємо, з першого червня перетвориться в осередок модного літнього красивого і здорового відпочинку. Такий собі острів розваг і драйву ексклюзивно від Саньков. Думаю, ми з Мією там будемо і знову будемо за мікрофоном, знаєш, так <laughs> дертися. Ми сьогодні...
Основне на тренажер, на, на, за тренажери будете дертися. На, тобто це, це саме клас. Відпочивати, ще й тренувати, ще й танцювати, ще й...
Ти знаєш, я скажу, що від того, що я почула, від того, що я побачила, скажу як е, гість програми, що дівчатка, приходьте сюди разом зі своїми половинками, разом зі своїми друзями, приймайте участь в таких заходах, а розвивайте себе, займайтеся собою, вдосконалюйте, тому що е, Санько в цьому неабияк допомагає.
Ми пропонуємо сьогодні тобі, ми вже попрацювали в силу, ми хочемо відпочивати, завершуй програму.
Все, відпочиваємо.
Відпочиваємо, кажемо па-па.